Τα στραβά και τα παράλογα.
Привіт-привіт, ми вже в аеропорту. Хватить гуляти. <laughs> Треба додому.
Машина обошлась 170 евро вместе с бензином.
Ну, це з бензином, а так 150 щось.
Три.
І готелі 500 щось там, і квитки майже 400, так?
Что вот, а?
І квитки, білети. Квиток — це білет. 400.
Ну.
І скільки в сумі нам обійшлась наша подорож?
Могу посчитать.
І ще з собою ми брали? Ми з собою брали небагато. Отак десь піти поїсти, десь 500 євро на тиждень. Нам все вистачило, бо ми трішки купували, готували, трішки в ресторани ходили.
20 евро еще осталось.
Навіть 20 євро в нас з тих запланованих на нашу поїздку залишилося. То що, йдемо гуляти, робимо паті, аеропорт паті <laughs> на 20 євро.
Не, да. Мы приехали, у нас было 500 евро, приехали сюда.
Угу. Бачите, як це? Отак там тисяча з чимось виходить. Зараз я порахую.
Ну. Значит, мы вначале купили билеты 376, но потом с одним чемоданом. Вита говорит, я тоже тогда возьму. Плюс, ну, тогда получается дороже, 70 евро. Так бы один чемодан был бы 30 евро, да? Если нормально сразу все делаешь. Но если ты дополнительно, то это уже в два раза дороже. Плюс 70, так? Дальше.
Тобто квитки 446.
Да, билет. Плюс, значит, 153 машина. Плюс 16 бензин.
Бо ми багато не їздили.
Так, плюс один раз отель мы забронировали 83.
Чи 82.
Плюс 216 и плюс второй раз 206, третий раз 216. 1130 евро.
Плюс 500 ми взяли з собою.
А, плюс 500 мы брали наличку с собой. Плюс 500.
Так собі на розходи.
1630 нам обошлось путешествие за неделю.
Мінус 20, бо 20 залишилося, 1610.
Ну, 20 еще на кофе потратили. Ну, вот так.
Оце нам на тиждень на двох. І ми були скрізь,
Ну, да. Это с машиной, не забывай, с машиной.
і це з машиною. І ми теж ходили трішки в ресторан, трішки готували вдома.
Ну, да.
Через раз. Більше навіть ходили.
Да.